Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми продовжуємо вивчати пісеньку, з якою ознайомились. І сьогодні ми з вами вивчимо перший куплет пісеньки. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх.
Кап-кап-кап, дощик пройшов, кришталевий дзвоник знайшов. І так гарно він награвав, і до танцю нас закликав. Парасольки, парасольки, тримаємо ми, кольорові парасольки, чарівні такі. Парасольки, парасольки, краплинки летять, кольорові парасольки нас захистять.
А зараз я вам пропоную порухатись та виконати музичні вправи.
Танець голосно лунає, танцювати всіх скликає. Колискова пісня лине. Зупинюсь і відпочину.
Ходить зайчик, ходить, ходить коло хати, хоче він малого Рому колисати.
Хоче він малого Рому колисати, а маленький Ромчик дуже хоче спати.
Як почуєм марш, малята, будем дружно крокувати. Танець голосно лунає, танцювати всіх скликає. Колискова пісня лине. Зупинюсь і відпочину.
Ходить зайчик, ходить, ходить коло хати, хоче він малого Рому колисати, хоче він малого Рому колисати, а маленький Ромчик дуже хоче спати.
Ну а зараз я пропоную вам прослухати музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.